Ранок починається з приємного сюрпризу. Ми зараз знаходимося з Валею в барі.
It's because it's been here.
Мою Мироську навчають робити якийсь дуже цікавий напій. І для того, щоб клієнт оцінив якість приготування напою, в якості клієнтів виступаємо з Валею ми.
I'll go ahead and get the prosecco.
А за барною стойкою зараз знаходиться дівчинка з Данії, яка, власне, і вчить Мирославу робити цей напій. Я зараз запитаю, як він називається. Напій.
Апероль.
Апероль, да?
Берете алкогольний апероль, е, трошки аперолю, е, льоду і зверху просека.
Побачили на спині назву. Це назва цієї туристичної бази.
Over here, so I don't cut the size.
О, щоб пробка не вирвалася.
Oh! <laughs> Something has. Oh wow.
Забризкала мені все обличчя.
But it did not pop everywhere, so it's good. When you finish, you just put a spoon in and you put it in the fridge. So we do around one.
Змішуються таємні інгредієнти в певних пропорціях.
Одна третя просека.
Ага.
Seven up.
You don't have an orange.
We'll do without the orange.
Mm,
Shake, and it's ready.
Yeah.
Слава Україні! Добрий день, everybody. Слава Україні!
Ммм. А, як смачно. У нас запитали, а чи хочете ви інший напій? Але не те, що хочемо, просто вимагаємо.
Тож, це мімоза, половина аперолю, половина помаранчевого соку та льоду.
Ну, бачите, вони повинні теж обов'язково скуштувати, щоб знати смак.
Ірландська кава, вибачте. Трошки Джеймсону, кофе і сливки.
Як тут все виглядає взимку. Оце так виглядає наша база, десь ми тут живемо. Дивіться, яка краса. Підйомники, скільки тут людей. двадцяте липня дарує нам сонце і тепло. Дай Боже, щоб і всі наступні дні була така пречудова погода в Норвегії. Готуємо зараз для здачі пляшки, пластикові великі, маленькі пластикові і металеві оці банки. Я вперше в житті буду сам здавати пляшки, за які ми отримуємо гроші, за які ми можемо щось в магазині купити. Що тут автомат по здачі пляшок. Заходимо сюди. Ось тут автомат. Працюють. Почну, може, з великих. Так, загружаю. Пляшка поїхала раз. Пляшка поїхала два. Пляшка поїхала три. Тепер ми здаємо металеві баночки. Металеві. Ось вони йдуть. А далі воно не приймає ці пляшки, Валя. Воно не приймає. Це не та пляшка. І тепер нам виходить чек на певну суму. Подивіться, наскільки крон у нас вийшло.
п'ятдесят одна крона.
п'ятдесят, п'ятдесят одна крона. На касі відбувається розмін. Я даю чеки, прошу. А мені взамін видають е, крони. Зараз ви це побачите. О. Thank, thank you. А, ага. І тут ще монетка. І тут ще монетка з дирочкою. Дивіться, як це цікаво. Монетка з дірочкою. <laughs> А видно мене? Ось п'ятдесят крон і, і монетка. Все, гроші отримали за пляшечки. Ми здали на п'ятдесят крон, а бачите, за тридцять крон можна купити, наприклад, літр соку. А далі що ще? Молоко можна купити за двадцять дев'ять крон. Отаку пінку, як вона вершки, можна купити за сорок дев'ять крон.
Ось такі вам ціни. За сорок одну крону такі соки можна купити. За п'ятнадцять крон можна купити йогурти. Йогурти різні. Здав отак собі пакетики, здав собі пляшки і можна купити деякі речі. Зараз до фотосесії я привіз старовинну сорочку, якій більше ста років. І моя доця в певному українському образі з прапором на радість і гордість Україні, і на заздрість, і на злість російським рашистам, сволочам зробить прекрасні фотографії аутентичні.
Я така вся красива в Sirdal. Серед норвежців зараз пройдуся, хай, хай знають, хто такі українці, хай заздрять, яка у нас красива юніформа.
Хай заздрять. Так. А особливо хай заздрять кацапи, ті фашисти, нацисти, які оцю нашу культуру, оцю нашу всю красу і етнос хочуть знищити паразити. Щоб їм пусто було, щоб їм голови повідривало, щоб їх очі повискакували, щоб їх мозок рознесло на увесь край.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала чорну та червоною нитки Ой, та чорна ниточка розставання, а червона ниточка то кохання. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Тому чорна ниточка часто рвалась, а червона ниточка гладко слалась. Встану я в неділеньку з позаранку, подарую милому вишиванку. Бери мій соколику рідне серця, будеш ти носить її коло серця. Бери мій соколику рідне серця, будеш ти носить її коло серця. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала. Вишивала дівчина, вишивала, в тую вишиваночку душу вклала.